Це ти на інших говорив.
Я не на всіх говорю, зараз чути мене?
А на дітям бачу. Ти казав на пальці всіх.
Так, ну не на всіх. Заходь на стрім.
Да.
Зараз появиться мене.
Що, діти ти тільки сидить?
У мене йде зараз стрім, знаєш, куди не йде.
Я не знаю.
Щось проблеми таке.
Я не сказала.
Це таке не треба. Мені тут лайки, подобайки. Перейди на інше може якесь таке. Може, в мене обмеження на це.
Я кажу, так не я не знаю, я я щось не знаю. Що сказати?
Ну, мене вже один дивиться.
Ага, не подивитися.
Не знаю. А вон назва пише. Вже два. Скільки звук.
Я тут
Ну, тебе не буду вибивати, бо ти так би зі мною з одного Wi-Fi стрім. А що, ти мене не чуєш чи що?
Ні. Ага.
Вероніка на стрімі. Що ти ржеш? Смішно? Що, бо я так що я перепорчу все.
Я зараз буду
Ти ржеш що ти? Що, що? Ну, один дивиться, хтось один може дивиться.
Я
Ну, то я без не граю.
Ти програв, так?
Мені ще можна вподобайки ставити.
Ні, ти програв.
Ну, привітайся. Створити канал, щоб приєднатися. Так просто до мене ще й не приєднаєшся.
Ну, що? Що ти кажеш глядачам піде стрім?
Та я просто веду зараз стрім, типа це, в мене нема такого, що це. Зараз мої коріша просто не певно сплять. Я добавлю це, як почну записувати.
Ну,
Так, рекламу платні. О, для мене четверо людей дивляться. Пацани, підписуйтеся на канал, чотири чоловіка вже дивляться стрім. Хлопці, тут сестра є, шукає хлопця. Якщо є, ставте плюс. Завтра побачення з кавою, але далеко їхати. Два блокпоста.
А чому не пишеш?
Ставте плюс, якщо це. О, вже вісім чоловік дивиться. О, чули вже, що, що сестра шукає хлопця, вже вісім чоловік дивиться. То я розумію.
Я
От, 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 чекайте, бо я заїхав, по своїй говорю, мене просто ви- вирубили. У мене вже вісім. Нормальний добрий день. Підписуйтеся на канал.
Я
Фото сестри я виложу в шапку, в шапці профіля.
Вона гарна, ну, там десь все, за шкірами.
На кабіні скільки фотографій, щось виберу.
Одна моя і одна.
Так, пишіть, кого цікаво.
Що я не знаю?
Бо у тебе чат не під... Це, ти не маєш свого каналу, просто питаєш, що нічого не пише. Народ, пишіть, що там, хто там, що там, то зараз буде писати.
Я щось скажу?
Ну, треба того другого телефону робити.
Ага.
Чуєте, файного шукає. О, Павло Гусак. Що ти там? Привіт, привіт.
Прикольно.
А зараз що не пишеш? Що там?
Так, так, прикольно.
Ну. Що ти там теж без дівчини? Дивись, бо вона шукає хлопа здорового, щоб був. Вона теж не маленька, метр сімдесят п'ять, каже. Так що якщо в тебе нема метр сімдесят, то...
Ну, да.
Та хай ми тут говоримо, ну що. О, вітаю, вітаю, нас чим раз тим більше. Оп, оп, я давно не виходив. Вернувся в Київ трохи, буду виходити частіше. Дивіться, бо мене тут так попробивали, що далі нема куди. За мною жінка як жінка? Де всі? Та ще, ще сплет, певно, то неділя, дай людям віддихнути, де всі. <laughs> Скоро будуть. Скоро алло, алло, під'єднаються всі. Попід'єднуються, скоро всі будуть. <clears throat> Це. Чуєте, що сестра на каву хоче з кимось піти, хто хоче. Аукціон сьогодні. Хто десь більше. Фотографії виложив в шапці профілю. <laughs> Але їхати в Франківськ ж треба.
Завтра
Так, що, погнали. Хто там що з якогось майстра хтось брав, не брав? Ну, я теж трохи не заходив. Так, погнали, цей танк пробивається з жопою. Два боя злив я, коротше, бо поки посміявся, поки туди-сюди.
Я
<clears throat> Та я два проіграв, навіть нічого, навіть нічого не стріляв. Я трохи буду стріляти, бо статистику собі попорчу.
Давай.
О, це нормально. А на якому танку валив його?
Я зараз просто
Ну, це медалі, що ти вбиваєш більше певну кількість танків.
Ага. Якийсь Богдан. Дев'ять.
Бодя, привіт, привіт. Дайте я хоч одного сьогодні роблю. Що сьогодні? А, я це не не буду. Ну, воно добре читати, коли тебе два телефони. Ну, типа, з двох телефонів, бо так, я. Башню знести дав. Один хотів під башню з того всього з рикошета. Стрельнув би десь знищити, вже би його завалив. Ну. Хто хоче взвод? Пацани, взвод, хто хоче взвод, пограємо в взводі. Я не довго, я на півгодини чисто зайшов так. Це другий аккаунт, він десь не вірить, як хоче. Та що не видиш, як стрімно? Оце, ну я зараз на аккаунті такому, цей, тому старому, що мені його не жалко. Хлопці, пишіть, кому скільки років, сестра питає. Так.
Не, мені такі не щось пише, пише.
У мене там Маліборський тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири я підписаний, так що.
Угу.
Ну, мені дизлайк, бо погано зіграв. Нічого не треба грати. ікс п'ять треба вибити. А, вісім це добре. Ні, вона старша за тебе. У мене дуже багато п'ятнадцять-шістнадцять років тут.
Так?
Угу.
Я
А.
Це
Ну, перші шість.
Перший шість, другий сім, третій вісім.
Mm.
Мені вже таке пише і таке грає. Що сказала? Я таке що?
Подивись, що Даня грає.
Я дивись, він пише. Я не знаю, таке
Не знаю.
Я не ясно.
А, <clears throat> Там перед новим це японський танк. Оцей. Я не знаю, де його пробити. Давай, розказуй, цікаво. Давай, розказуй історію, яка тебе вийшла.
Ага.
А, ось були шість містичних квестів.
А, там було сказано. Ага, добре.
Ну, який танк прикольний. Маус п'ять танк. Ну, як його розкрасили красиво.
Мгм.
Ну, в мене і цього нема танку. Той танк малює. Що, і що вийшло? Ну, який класно.
Так.
Ну, танк Маус.
Ну, так, сказав, сказав.
Так, погнали. Так, давайте я хоч один бій нормально зіграю, а то я щось мене там вбили, там вбили, мене не виходить.
А що це, що ти два танки хоч когось попалося?
А ходи сюди.
Повезло трохи чи ні?
Ходи сюди.
Так, це досить непоганий, ну, нормальний танк. У мене він десь теж є на іншому аккаунті. Так, народ, я ще останній цей бій граю, з тим завершую, і вже завтра буду стрімити. Або сьогодні вночі. Так, народ, я ще останній цей бій граю, з тим завершую, і вже завтра буду стрімити. Або сьогодні вночі.
Ну, історія супер, мені так не везло, чесно. Мені, щоб щось виграти, це треба б- лотереї якісь крутити, типа, ну, золото, типа, тратити. В мене виходить там. Це не всім так везе.